З 20 жовтня має відновити свою роботу санаторій «Слов'янський». Через військові дії цього літа у будівлі були вибиті вікна, пошкоджені стіни. Наразі ремонт виходить на фінішну пряму. Санаторій розрахований на 300 пацієнтів з травмами і хворобами хребта та спинного мозку. Вже викуплені 250 путівок.
Самые обездоленные, самые проблемные – это пациенты, которые на колясках с поражением и травмами спинного мозга, которые очень ждут открытия нашего санатория, поскольку раньше в Украине было всего три таких учреждения, два из них осталось в Крыму, в которых сейчас нашим пациентам практически попасть невозможно. Мы единственные на Украине, которые могут помочь в реабилитации такого рода пациентам.
З нетерпінням чекають на відкриття санаторію пацієнти. Сподіваються не тільки на медичну допомогу, але й на увагу з боку благодійних організацій до їхніх проблем.
Сейчас открывается санаторий «Славянский». Это нету аппаратуры в нас, нету шашек, нету шахмат. Это культурно-массовая работа, но дело в том, это лечит инвалидов. Для того, чтобы это не просто ванны там это главное. Музыка и вот эти шашки, шахматы.
Під час військових дій голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод та ініціатор руху «Дорога життя» Наталія Королевська допомагали людям з травмами спинного мозку виїхати з санаторію у безпечне місце. Напередодні відкриття вони завітали до оздоровниці, аби поспілкуватися з працівниками і обговорити нагальні проблеми. Одна з таких – це зруйнований пандус, відбудовою якого наразі займається голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод. До відкриття санаторію обіцяє, що будівельні роботи будуть закінчені. У свою чергу ініціатор руху «Дорога життя» Наталія Королевська привітала працівників з початком роботи санаторію «Слов'янський».
Я хочу, с одной стороны, вас поздравить, то, что неимоверными усилиями и вашими усилиями в первую очередь с 20 октября начнется заезд, начнется, так сказать, вторая жизнь славянского курорта. Потому что я считаю, это самое главное. Самое главное, чтобы сюда вернулись люди, чтобы вы вернулись на свои рабочие места, чтобы славянский курорт выполнял ту свою функцию, которую выполняет уже десятилетия и столетия, можно сказать, и известен во всем мире. Славянск будет городом, когда будет работать славянский курорт, потому что это визитная карточка города. Следующая наша задача – это получить специальный статус славянского курорта, чтобы все-таки все санатории были загружены, чтобы государственное финансирование шло сегодня в полном объеме и в первую очередь.